Не знайомий з цим ароматом, він в мене вперше, я навіть не читав про нього відгуки і його піраміду. Є висока вірогідність, що це буде якась лажа, <laughs> а є висока вірогідність, що це буде щось дуже класне. Давайте знайомитись з ним разом. Бренд Reine de Saba, аромат називається Divine Temptation. Зараз ми його подивимось разом і познайомимось. У нас вже є декілька ароматів, вірніше один, який я встиг розпакувати від даного бренду. Мені дуже подобається ця упаковка, такий формат, дуже така велика благородна коробка з портретом парфумера, який зробив цей аромат. Ну і давайте пригадаємо, як він там відкривається. Чим мені подобається ця історія? Тому що в них дуже-дуже велика увага приділена самим деталям. Ось ця кришка, вона зроблена з металу. Це не пластик. І виглядає вона ну прям дуже солідно. Можна використовувати для самооборони. Divine Temptation. Давайте спробуємо його затестимо зараз. І дам свої перші враження. Ну а далі очікуйте на відгуки через якийсь час. Перше враження. Дуже глибоке сандалове дерево з ніжною ваніллю. Це те, що прямо одразу. Я не можу сказати, що він мені щось нагадує, але десь щось таке вже було. Поки що не готовий. Потрібно час, щоб він розкрився, тому я думаю, в наступних відео буде більше інформації. Точно можу стверджувати, що він абсолютно унісекс. Немає тут чогось яскраво вираженого ані жіночого, ані чоловічого. І взагалі я обожнюю, не читаючи піраміду, тестити аромат на собі. Очікуйте наступні відео. Можу сказати, що злегка якась димка є, багато сандалу, можливо, навіть тонка шкіра також є в цьому ароматі. Ось такий аромат у нас Divine Temptation від Reine de Saba.